Вітаю, пасічники. Дуже красивий закат. Цвіте е, каліровка. Вишня каліровка. Дуже смачний. Будуть на цьому році вишні. Цвіте здорово, бачите як. М, Бутони які. Ну що, сделав я, закончив <laughs> розширення пчелосімей. Де поставив по одной в этот, вощинки. Сьогодні, вчора не ставив, а сьогодні зранку натягнув вощинки. Комусь поставив по вощинки. Е, ну і сушки порозширяв. В принципі, <clears throat> розплодок. Зараз, звісно, такий період, якщо були б матки, ну вже маточники, трутня немає. Я дивився, що трутня ще немає. Він вже на виході. На виході. У мене діло в тому, що є там этот, <clears throat> мат, е, одна матка молода вже вийшла. Вийшла. А сьогодні заглянув, ще там е, два маточника вийшли, ще <clears throat> не вийшли матки. Ну, трутня нема, не, на- не знайшов я не в кожному этом сім'ї не було. Ну, на виході вже там я чувствую, що скоро там трутень, ну як, ну сім днів, плюс там тудим-сюдим. Ну, матка вже одна вийшла, да, це, ну, молода побігала. Ну, в принципі, до десяти днів допускайте, навіть до дванадцяти днів, <clears throat> щоб вона там побігала в вулику. Ну, подивимося, що вийде, то вийде. Я цим сім'ям, там, де, виходить, маточники, <clears throat> там, де вийшла матка, ну там, виходить, там, де вийшла матка, там ще і, с- і стара с- сіє в мене матка. Ну там вийшло так, що не було е, <clears throat> матки в сім'ї. Я е, соєдиняв по осені, двохматочне содержання в мене було. Ну як, я їх не вбивав просто маток, соєдинив стару з з молодою. І виходить, стара там е, чи молода хорошо розвивалася, а я думаю, треба була матка, <clears throat> пішов, заглянув в вулик і знайшов на самій крайній рамочці стару матку. Стару маточку знайшов і підсадив її. Вона е, сіє, ну вона така слабенька, звісно, матка слабенька, сіє. Ну і поставив їм вже в той саме, в той самий день і матку поставив, е, і відкритий розплод. Вони всі маточників е, потягнули. І оце ж, виходить, ці маточники, одна матка у них вийшла і матка сіє. І ще дав другої сім'ї безматочної, вже е, маточники. Ну, ті, що в мене залишилися на виході там. Ну, сьогодні заглянув, ще не получає, не вийшли маточники. Красивий сьогодні закатик. Так що, бджоляри, працюємо. Робота кипить, і вишні цвітуть, вишні сади. Ну це саме головне, думаю, що я хотів показати. Нектара приноса немерено. Та красота вишня. Это супер.
Ну все, работаем. Бджоли розвиваються, ми їх зробили, а самі відпочиваємо. Деньок можна відпочив... відпочити від тяжкої праці.